Щороку третього четверга травня українці відзначають День вишиванки. Свято покликане зберегти народні традиції. Цьогоріч, 18 травня, українці за кордоном також святкують День вишиванки. У Таллінні на честь свята провели ходу та концерт.
Вишиванка для мене символ роду мого. Перевтілюючися через свої вишиванки, також я відчуваю себе частиною різних частин України і всієї України як великої цілісності. Ми не просто одягаємо цю річ як будь-який одяг, це любов, якою наповнена наша земля. І коли я одягаю вишиванку, для мене наче всі мої прабабусі говорять зі мною.
Коли ще 8-9 років тому почалася війна, тоді український дух піднявся у всіх. І у мене в першу чергу, тому що я дуже багато співаю, співаю дуже багато українських пісень. І без вишиванки я зараз не уявляю ніякого свята взагалі. Це просто моє улюблене. Я собі придбала вже вишиванки, я собі придбала і плаття такі українські, тому що це наша культура, це наша душа, це наш оберіг. І тому всім рекомендую носити вишиванки. Воно просто підіймає наш дух український, просто підіймає настрій.
Это, ну, это все, это вот как птичка сейчас поет, <laughs> это вот это все блаженство, это вот, ну, просто все оно, єдність, вот, мабуть так, єдність.
Кожна вишиванка несе в собі зміст. Надіти її означає доторкнутися до історії, традицій України, відчути зв'язок з пращурами. Адже вишиванка – символ єднання минулого з теперішнім. Нині завдання українців – поважати, шанувати національне вбрання. В українців вишита сорочка – одяг не лише на свята. Для багатьох це просто гарний привід висловити свою національну свідомість.